Мене тримає любов. Любов, якою оточують мене мої близькі і яку хочеться дарувати взаємно. Адже де є любов, там і є життя.
Мене тримають книги. Кожна книга для мене – це нова мотивація, це моє натхнення, це мій виклик. Книга – це маленький світ, який може відволікти, коли це так потрібно.
Мене тримають посмішки пацієнтів. Приємно, коли ти можеш чимось допомогти, вирішити чиюсь проблему, а іноді просто вислухати. Бо це час від часу потрібно нам всім.
Мене тримають пухнастики. Це не просто тварини, а й справжні друзі і члени сім'ї. Любіть своїх чотирилапих друзів, а вони вам віддячать безмежною любов'ю та ласкою.
Особисто мене тримають можливості пізнавати щось нове, відкривати нові горизонти і не боятись виходити із зони свого комфорту.
Мене тримає життя, коли ти робиш крок вперед, не стоїш на місці, а в кожному моменті шукаєш себе.
Мене тримають люди, спілкування з однодумцями, єдина мета та взаємодопомога – це те, що нас єднає.
Мене тримає волонтерство. Нас всіх єднає віра в перемогу.